Light of man, love of God, healing for the wounded heart. Like a child, I quiet my soul and hear your voice surround me, Lord.
Спілкування з Богом.
Це місце, де можна поділитися своїми проблемами, отримати гарні поради і благословіння, і місце, де можна глибше пізнати Бога, тому що ми розбираємо тут Слово, Біблію.
Духовний розвиток.
Це взагалі щось таке велике, що завжди тобі хочеться сюди приходити і тобі завжди легко буде на душі.
Оазис миру і спокою.
Це місце, де можна просто інколи розслабитися і отримати те, що тобі потрібно.
Ячейка для мене асоціюється з словом тепло, радість, ну, сімейний уют. Це як
Сім'я – це там, де я можу провести свій час, де я можу розказати будь-які свої проблеми. Я знаю, що якщо я йду на ячейку, я зможу отримати певну підтримку, благословіння друзів і благословіння Боже.
Для мене ячейка – це Божа перлинка, яку я знайшла.
Humble heart shall hear you speak.
У четвертому році, в лютому. Мені було дуже дивно, що ті люди, <laughs> переважно якщо збирається молодь, то там про інше щось говориться. А я прийшов, дивлюся тут про Бога, то все думаю, що це неможливо.
Я в перший раз прийшла на ячейку десь приблизно чотири роки тому назад.
Ну, я довго не хотів йти, але мене затягнули. Але я ну, не жалку, ну, ні разу ще не жалкував, що я сюди прийшов.
Це був вересень дві тисячі десятого року, чудовий сонячний день. Я потрапив на ячейку і зовсім про це не жалію.
Вперше на ячейку я прийшов до Резніка Міші. Мене запросив Вітя Резнік. От, я так переживав, не знав, що там таке буде.
Чудесні враження. Мені дуже сильно сподобалось, тому що тут всі разом шукають Бога, моляться, діляться. Просто супер.
By your love, Lord, you open my heart. Now your light will shine always. By your word, Lord, your promise secure, and my soul will live always.
Звісно, що йти на ячейку.
Звісно, що сходили.
Бажаю тим, хто ще не ходить, приходити на ячейки. От ви отримуєте велике благословіння, ви черпнете глибину Слова Божого, і я думаю, що це принесе вам користь.
Щоб ходили.
Дійсно, знайти час і знайти можливість і не боятися, а приходити, і ви будете будуватися, ви будете бачити зміни в своєму житті. От, і це, це послужить вам для, для вашого особистого зросту.
Щоб вони приходили на ячейку.
Щоб вони думали скоріше і вибирали домашні групи, то що вони там знайдуть себе, знайдуть нових друзів, знайдуть підтримку, допомогу і зможуть більше пізнавати Бога і рости духовно.
Бажаю приходити, <laughs> бо це класно.
Згадалося місце з Біблії. Вкусіть і пізнайте, наскільки благий Господь, наскільки добрий Господь. І оце слово от «вкусіть», мені здається, що я би його, можливо, чуть-чуть замінив. Прийдіть хоча б раз на домашню групу, прийдіть хоча б раз на ячейку, і ви побачите самі.
Хто ще не ходить на ячейку, ви дуже багато втрачаєте. Ви втрачаєте Боже благословіння, Божу підтримку і людську підтримку. Ви втрачаєте багато друзів, яких ви могли набути за цей час, що ви би ці дві години провели вдома. І якщо хтось вчиться, або якщо хтось займається більш якимись такими справами, повірте, за цей час ви нічого не вивчите і нічого не зробите.